І так, судячи по назві цього відео, я думаю, ви вже догадались, про що це буде відео. Така ідея. А чому б ні? Чому просто раз в місяць там не експериментувати з розгонами там депозиту і т.д. і т.п. І, звичайно, це все зняти на відео і виставити на YouTube. Мені буде контент, точніше, вам буде контент, а мені буде як хороший <clears throat> досвід. Перша валютна пара євро-аут. Я би тут розглядав, звичайно, на пониження. На пониження. Но, як мінімум, ось від цієї області, тому що зараз прямо на мінімумі, ну, нема логіки ніякої, щоб заходити на пониження. Тому, чому, власне, я ось очікую такого підходу до цього рівня? Тому що, ну, в мене є одна спроба тільки. І якщо вона буде, якщо б я ось тут відкривався, допустимо, основою, да, то я би собі вже розпланував, що ось тут буде в мене перше перекриття, да, там десь ось тут друге перекриття. Ну тут в мене нема перекриттів, тут в мене є тільки ось ці 10 доларів. Тому в мене є, так сказати, один шанс. І, звичайно, на 15 хвилин. Так, ну, ще би підходіка чуть-чуть. Буквально пару пунктів. І я би відкрив на пониження. І так, бачимо, є торкання 15 хвилин, 10 доларів. Ну, тут точно вже не буде ось такої імпульсу, тому що це 30 пунктів. Ось на цьому і закінчується розгін депозиту.